Закарпаття у лідерах серед регіонів України за темпами декомунізації. У краї практично завершили перейменування вулиць, пов'язаних із радянським минулим. Зараз активно демонтовують таблички та вказівники, які увійдуть до фондів майбутнього музею тоталітаризму в Ужгородському національному університеті.
Де я проходжу кожен день, висить вулиця Заньковецька. Це лише невеличка частинка, от бачимо Ленінградська набережна, Московська набережна, шістдесят три Ес Ер Ес Ер, Островського, ну фактично все тут. Е, ну, фактично, ну, все, Червоноармійська, Мічуріна, Лермонтова, ну, весь, як кажуть, підручник російської літератури, ну і, чесно кажучи, і е, художнього зображеного мистецтва, він тут відображений.
Повномасштабка з дві тисячі двадцять другого року спровокувала вже третю хвилю спроб декомунізації в Україні, каже Ігор Прохненко.
Це спадок минулого, як кажуть, сторіччя, то, що нам лишила комуністична влада, да, з своєю російською ідеологією. В принципі, з появою незалежної держави України, коли вона, ну, як кажуть, в черговий раз отримала свою незалежність, стало питання, що все, що не наше, все вороже має бути прибрано. дев'яності роки, ну, воно все успішно почало рухатися, але криза економічна дев'яностих не дала, ну, докрутити цей процес до кінця. Тобто, в, як кажуть, на папері все було поміняно, ну, більшість, але, ну, як кажуть, а реалі, ну, ті ж таблички лишилися е, на своїх місцях. Знову загострення це почалося вже, коли була криза, пов'язана з АТО, антитерористична операція, так звана, яку можна було сміливо називати війною.
Наразі всі вулиці Ужгорода перейменовані, проте таблички ще залишилися.
Якщо по Ужгороду пройтися, можна знайти там Тімірязєва, побачити вулицю Партизанську, того ж Чкалова, ну, все, що ще можна знімати. В принципі, дивно, що це все лягло на, ну, як кажуть, на руки і плечі, ну, там, десятки активістів. В принципі, якщо в нас така держава, ну, потужна, вона мала б піти державна політика і, по-перше, муніципальні служби мали би пройтися і всюди прибрати те, що треба було прибрати.
Досі знаходяться люди, які чинять спротив демонтажу радянських табличок, пам'ятників, кажуть активісти. Це одиничні випадки, проте трапляються. Тут варто працювати на державному рівні.
Або ми живемо в вільній незалежній Україні, де є українська мова як основна, хай там російська мова має своє значення, але як іноземної. І е, все. В принципі, література наша, мистецтво наше, і тоді ми зрозуміємо, що можна будувати якусь державу в майбутньому. Ми, як кажуть собі, заслужили вже свободу, волю і право жити, ну, як ми хочемо жити, а не на правах меншого брата, який тільки ходить і попрошайничає то у тих, то у тих, то у сих. У нас багата земля, у нас талановитий народ, який може спокійно собі дати раду без настанови або з заходу, або зі сходу, або взагалі з-за океану.
Згідно з даними оновленої мапи, яку представили активісти руху «Деколонізація Україна», саме Закарпаття стало однією з областей-лідерів, де громади найбільш послідовно і відповідально поставилися до процесу очищення публічного простору. Залишилося перейменувати лише чотири вулиці.
Тут процес був запущено ледь не першим в Україні. Я маю на увазі деколонізацію вже після початку повномасштабного вторгнення, але, звісно, що є свої фактори, і найбільш мирний, безпечний регіон, умовно, та і все ж таки те, що, ну, там і інші фактори, те, що там місцева інтелігенція теж підняла це питання ледь не перша в Україні. І так, процеси були запущені першими. По кількості вулиць, які треба перейменувати, їх буквально лишилось кілька штук. Пам'ятаємо, лишили в Міжгірській громаді, і те ми лишили лише тому, що вони пообіцяли їх назвати з часом, а на честь загиблих військовослужбовців.
Це так звані резервні назви вулиць, які будуть перейменовані, як тільки герой, що зник безвісті, до прикладу, знайдеться, каже Вадим Поздняков.
Щодо пам'ятників, теж величезна кількість роботи проведено. Не всі є з чим працювати, є що робити, є там проблеми в бюрократичних процедурах, навіть не в самих там органах місцевого самоврядування, там багато моментів підвисло на Міністерстві культури, на жаль. Але це проблема не закарпатська, загальнонаціональна, тому, в принципі, це один з найкращих регіонів. Ну, щодо перейменування вулиці, один з найкращих, там, може, в першій трійці. А щодо демонтажу пам'ятників, теж, напевно, в першій трійці. Тобто робота є, ну, щодо пам'ятників, якихось перепоховань радянських солдатів з центрів міст, сіл на кладовище. Там зараз, а наскільки мені відомо, будуть проводити ще перепоховання в Рахові, в Великому Березному і ніби ще в Довгому.
Загалом це не просто перейменування, це очищення свідомості. Ми прибираємо не назви, а їх зміст, які більше не мають бути в нашому публічному просторі, кажуть активісти.
Мета, тобто багато хто каже, що це просто лише, ну, звісно, противники процесу, які, як виявилося, такі існують досі, скажуть, що це хунвейбінство, що це а, лише руйнування, що воно нічого не приносить. Насправді декомунізація, деколонізація, вона якраз таки, а, в тому числі для того, аби винести на поверхню наших українських національних діячів, локальних діячів, які вписані в загальнонаціональний контекст. Та? Ось візьмемо Ужгород, от де Лев Толстий, та, а от де Іван Чендей. От те, що вулиця стала Івана Чендея, це, це, це насправді те, що мало бути. От так, так само вулиця Тімірязєва стала вулицею Олега Куцина в Ужгороді. Тобто де Тімірязєв, а де комбат Карпатської Січі, який загинув, визволяючи Харківщину, так? І таких історій дуже багато. Тобто вулиця Гагаріна і вулиця Карпатської України. Гага... Де Гагарін і Ужгород, а Карпатська Україна ми всі прекрасно розуміємо. І так дуже багато. Якщо взяти Закарпаття, ми нарешті повернули нашим вулицям імена українських різноманітних діячів.
Закарпаття вкотре показує приклад усій Україні. Цього разу, як відмовитися від імперського минулого і впевнено крокувати в майбутнє, вільне, українське, своє.
Вже стільки років війни.